Сьогодні ми з вами зібралися на звітну фінальну презентацію наших резидентів інкубатора креативних професій, учасників живого курсу UX, UI «Просунутий рівень». Вони сьогодні вам розкажуть про свій п'ятимісячний такий марафон, про свої результати своєї кропіткої та наполегливої праці. А саме вони покажуть логотип та три різні концепції, три інтерактивні прототипи редизайну Rentafont, і власником якої є Євген Садко, який серед нас. І ще раз вітаємо, Євгене. Також хотілося всіх привітати і сказати, що ми дуже раді бачити наших партнерів, наших гостей. Дуже вам вдячні, що ви прийшли сьогодні до нас, що вирішили розділити сьогоднішній вечір разом з нами. Ми обіцяємо, що сьогодні буде цікаво, презентація буде цікавою і корисною, ви зможете надихнутися, зможете, як кажуть, зарядитися енергією та натхненням наших резидентів чудових. Ви сьогодні станете свідками сходження нових зірочок на нашому небосхилі креативної індустрії. Тож дуже всіх раді бачити, вітаємо. Можемо переходити до основної частини. Анатолію, тобі слово.
Всім дуже дякую. Дякую, Наталя, за це прекрасне інтро. Отже, я розумію, що всі вже чекають, щоб ми почали презентацію, тому я дуже компактно розкажу, яка у нас програма, як ми будемо рухатися по ній. Отже, ми поділили програму сьогодні на, виходить, вже 5 тематичних блоків. Я поясню, як вони влаштовані. Отже, в першій частині ми зробимо overview, постаралися з одного боку не бути супернудними, тому що всі, хто був на презентаціях курсів, знають, що дуже складно витримати цю розширену режисерську версію всього процесу. Типу, всі дуже стомлюються від цього, нікому це не цікаво. Але для мене важливо, щоб ви знали, типу, що люди вміють робити. Тобто це showcase, перша частина – це showcase їхніх навичок і то, чому вони навчились. Далі буде коротка прелюдія, точніше інтерлюдія, де я перехоплю ненадовго слово і розкажу про редизайн логотипа, який ми з нашими студентами придумали разом, який ми покажемо сьогодні вам, буде прем'єрний показ. Ну і далі Наша команда працювала з самого початку в трьох групах, оскільки група досить велика, а ефективна робота закінчується приблизно на 5 людях. Ми поділилися на три команди, і, відповідно, три команди підготували три різних концепти, які в чомусь будуть подібні, але в цілому це три рази зроблена концепція, і, відповідно, від неї можна потім буде відштовхнутися в реалізації продукту. Тож передаю слово студентам і будемо починати нашу презентацію.
Наші три команди 5 місяців займалися редизайном шрифтової платформи Rentafont. Сьогодні хочемо презентувати вам наші напрацювання. Головна така ідея, яку ми тримали в голові, це ось фраза, яку ми помістили в цю цитату, що Rentafont – це більше, ніж шрифтовий сервіс, це спільнота дизайнерів, брендів і креаторів, яка формує нове обличчя візуальної культури України. Нас всього працювало над проектом 16, і чим ми тут займалися?
Я розкажу вам про взаємодію, як це було. Наш проект тривав 5 місяців і включав 22 модулі. Це був справжній UX-марафон. Двічі на тиждень ми збирались на 2,5 години групової магії на лекціях, щонайменше 2 командних дзвінки, обговорювали дизайн, ділились ідеями, брейнштормили і багато творили. Ми проводили у Figma стільки часу, що майже переконали раду директорів дати нам пожиттєву знижку, а ChatGPT сам запитує, як там справи у Rentafont. У нас були домашки, індивідуальні, групові. В кожному пікселі є шматок нашої душі і надія, що все працюватиме. Макет Rentafont – це колективний витвір мистецтва, де є частинка кожного. Ми провели безліч годин в Zoom, спілкуючись з командою, але ще більше часу працювали самостійно. Ми одночасно опановували UI та UX, занурювались в бенчмаркінг, аутолеяути, карти мандрівки користувача, дизайн-токени, мудборди і користувацькі інтерв'ю. А ще не забуваємо про власний челендж кожного з нас. Тобто це був справжній марафон з пришвидшеннями, дизайнерське триборство, Тур де Франс в світі дизайну.
Що ж таке Rentafont? Це унікальний продукт, який зібрав собі величезну бібліотеку шрифтів для дизайнерів, видавців, маркетологів. Його місія – розвивати українську платформу, піднімаючи локальні шрифти на новий рівень, що дуже круто виглядає в контексті підняття рівня свідомості і самоідентифікації. Це класний хаб для креативних людей, які шукають не просто шрифт для проекту, а стильне, унікальне дизайнерське рішення. На фото Євген Садко, стейкхолдер та душа Rentafont. Трішки цифр. На платформі 6300 шрифтів та більше 2000 саме від українських дизайнерів. Як ми вже казали, Rentafont – це більше, ніж просто платформа для продажу шрифтів. Шрифт – це не просто набор символів, це інструмент, що визначає впізнаваність бренду, створює емоції, формує настрій кожного проекту. Разом ми створюємо не тільки дизайн, а й культуру.
Користувачі Rentafont, а також партнери, що довіряють сервісу, це дизайнери, агенції, видавництва по всьому світу. Шрифти Rentafont використовуються в продукції, рекламі і дизайні сайтів відомих брендів. Одним із перших завдань для нашої когорти була самостійна оцінка продукту. Усі ми дійшли спільного висновку: продукт дійсно крутезний. Нам сподобався, що він український. Але було відчутно, що він виглядає дещо застарілим, місцями технічним, а дизайн має фундаментальні недоліки. Ми взяли до уваги ці аспекти, щоб проаналізувати проблеми та вдосконалити продукт. Що ми зазначили? Дизайн і навігація не відповідають сучасним стандартам і є малозручними для користувачів. Хедери та пункти навігації не є інтуїтивно зрозумілими. Назви розділів не відображають логічну структуру, через що важко орієнтуватися та знаходити потрібні сторінки. Інтерфейс фільтрів недостатньо інтуїтивний, а категорії часто видаються суб'єктивними або незрозумілими. Наявність Rentafont. Можливість орієнтувати шрифти дуже класна, але робота з Rentafont агентом складна і мало зрозуміла для нових користувачів. Плюс ніхто не любить робити додаткові дії. Щодо ліцензії, важко зрозуміти умови використання шрифтів. Інформація про ліцензію подана великим масивом тексту, що плутає і ускладнює прийняття рішень. Тож, проаналізувавши наш досвід роботи з сайтом, ми визначили такі основні проблеми. Застарілий інтерфейс, складність у пошуку шрифтів, незрозумілі умови ліцензування, а також недостатній демонстраційний інструмент, недостатній соціальний елемент та персоналізація та проблеми з мобільною версією. Вирішенням цих проблем ми допоможемо Rentafont стати ще більш потужним і зручним.
Нашим завданням було розробити концепцію редизайну Rentafont для ключових сторінок. Це сторінка каталогу та сторінка шрифта. Наша мета – покращення користувацького досвіду, підвищення конверсії і популяризація українських шрифтів. Ключові етапи проекту. Ми розпочали з аналізу сайту Rentafont та дослідження прямих та непрямих конкурентів. Після цього перейшли до роботи над візуальною концепцією, але швидко зрозуміли, що зміни лише одного візуалу буде недостатньо для досягнення наших бажаних результатів. Тому паралельно почали працювати над продуктовою стратегією. Наступним кроком стала розробка дизайн-концептів та проведення опитувань, які допомогли перевірити наші гіпотези. Щоб визначити ефективність проробленої роботи, ми завершили процес АБ-тестування.
Отже, ми розпочали роботу з детального аналізу поточної версії платформи. Спочатку ми проаналізували близько 30 екранів та визначили всі доступні функції. Також ми описали понад 45 сценаріїв взаємодій, а саме Task Flow. Щоб краще зрозуміти структуру платформи, ми також проаналізували інформаційну архітектуру та створили карту сайту.
Ми описали свої враження та зауваження до продукту саме як користувачі, проаналізували його зручність, функціональність та можливі покращення. Визначили, що саме працює добре, а які аспекти потребують змін.
І трошки про аналіз конкурентів та бенчмаркінг. Проводячи бенчмаркінг та аналіз конкурентів, ми ставили ціль зрозуміти, по-перше, ринок, визначити власну унікальну пропозицію, а також виявити найкращі практики в галузі і, звичайно, знайти ідеї та сформувати наші гіпотези. Наші команди проаналізували сервіси як прямих, так і непрямих конкурентів та їх ключові аспекти від навігації, зручності використання та візуальних паттернів до тарифів, ліцензій, перформансу і так далі. Всі ці аспекти ми детально описали в таблицях, якими ми вже раніше ділились з Євгеном. Що ми виявили? В ході аналізу було виявлено кілька ключових артефактів, моментів, які потребують нашої уваги. По-перше, процес оренди шрифтів, ліцензій шрифтів є складними для розуміння і вимагають більш простих інструкцій. Також на платформі багато зайвих кроків до цільових дій, і сама платформа є частково неінтуїтивною та потребує більш сучасного дизайну. Крім того, процес додавання шрифтів є доволі ресурсно затратним. Проте Rentafont має цінність завдяки гнучкій оренді шрифтів, що дозволяє користувачам орендувати їх на короткі терміни. А користувачі також цінують відсутність російських шрифтів та підтримку українських шрифтярів. Тож вдосконалення всіх зазначених аспектів в подальшому підвищить задоволеність користувачів, підвищить конверсію та зміцнить позиції Rentafont на ринку. Трохи про наші архетипи та картки персон. Для кращого розуміння нашої аудиторії ми спочатку визначили умовні категорії користувачів, наші архетипи, і створили персони. Це допомогло нам зрозуміти, для кого ми розробляємо наш продукт і які основні потреби кожної групи. Після проведення інтерв'ю вже з користувачами ми оновили наші категорії, ґрунтуючись на отриманих даних. І, зокрема, ми з'ясували, що найбільш релевантними є такі три основні архетипи – це самозайняті користувачі, які займають більшу частину нашої аудиторії. А далі це командні фахівці, які працюють в командах, в компаніях, і студенти. Описуючи архетипи, ми враховували такі критерії, як частку від аудиторії, ключову мету, представників, пристрої, якими вони користуються, географію, а також середній чек, досвід використання продукту та основні канали трафіку. Також, як я зазначила, після проведення інтерв'ю було уточнено і профілі наших основних користувачів. Вони допомогли нам краще зрозуміти нашу аудиторію та їх потреби. Описуючи персони, ми детально досліджували такі аспекти, як соціально-демографічні характеристики, цілі та мотиви, їх очікування, болі та страхи і складнощі. Та виділяючи Загальні характеристики ми з'ясували, що користувачі прагнуть прозорих і зрозумілих ліцензій, швидкого пошуку результатів та сучасного інтуїтивного інтерфейсу, де всі функції доступні без зайвих кроків, і вони також цінують широкий вибір шрифтів, відсутність російських, гнучкі налаштування тексту, простий процес оренди з чіткими інструкціями та можливість знаходити схожі шрифти. І, до речі, цю функцію вже було додано під час наших досліджень.
І на цей момент вже пройшло 2 місяці нашої роботи. Як ви вже зрозуміли, ми глибоко дослідили платформу, визначили її сильні і слабкі сторони. І всю нашу роботу ми дуже скоротили, виділили головне і сформували в одну таку презентацію, яку ми представили Євгену. Наша презентація поділялась на декілька основних частин. Це напрямки для покращення, де ми показали основні проблеми платформи, бенчмаркінг, в якому ми проаналізували конкурентів і уточнили наші ідеї щодо стратегії. Вони включали пропозиції механік, візуальні прийоми, які оновлять сприйняття бренду, і також запропонували концепцію нового логотипу, який підкреслює унікальність бібліотеки шрифтів. І ще серед наших ідей була модель підписки, також спрощення юридичних процесів через договір оферти і також динамічний логотип, про який ми розкажемо пізніше. Ось, і загалом це інтерв'ю з Євгеном Садко стало дуже таким важливим етапом в нашій роботі. Всі ідеї йому сподобались, і ми змогли рухатись далі.
Далі ми створили карту мандрівки клієнта або CJM. Окремо ми дослідили, як шрифтові дизайнери можуть додавати шрифти на платформу, їх шлях, взаємодію із сервісом. Завдяки цьому ми отримали цінні інсайти, які ми поділилися пізніше з Євгеном. Головний інсайт, який ми зрозуміли, це те, що було би дуже цінно створити кабінет для шрифтярів, щоб вони могли додавати легко і зручно свої шрифти на платформу. Але це буде згодом, адже наразі таке завдання ми собі не ставили, бо обмежені в часі.
Щоб перевірити свої ідеї, ми створили анкету. Вона допомогла нам зрозуміти, які з наших гіпотез виявились вірними, а які хибними. У нас була безкінечна кількість ітерацій перед тим, як ми узгодили остаточні варіанти питань. Анкета в ітозі вмістила 7 розділів з питаннями, на які відповідали наші респонденти. Було 10 відкритих питань, і ми були вражені, наскільки детально описували користувачі свій досвід, скільки корисного через це ми змогли дізнатись. У нас анкета виявилась доволі містка, хоча ми старались скоротити все тільки до необхідніших питань.
Дуже вдячні за те, що відповіли на всі запитання, і 22 людини згодились на інтерв'ю, що дало нам можливість ще більше дізнатись про потреби користувачів Rentafont, але про це буде трошки детальніше згодом. Ми спитали активних користувачів про їх загальні враження від Rentafont. І ось які відповіді ми отримали. Що найбільше їх турбує завелика кількість фільтрів, суб'єктивні теги для пошуку, відсутність ієрархії. Інтерфейс сайту був застарілий та незручний, трохи заскладна навігація і складний процес купівлі та оренди шрифтів. Також ми попросили оцінити платформу Rentafont за шкалою від 1 до 10 за різними параметрами. І 7 з 10 – це те, наскільки широким є для вас вибір шрифтів на платформі Rentafont. 6 з 10 – це те, наскільки зручним для вас є сервіс Rentafont. І 4 з 10 – це те, наскільки візуально привабливим є для вас поточний дизайн Rentafont. Також хочемо показати вам кілька цитат користувачів платформи. Ми дуже вдячні, що ви були настільки відверті з нами та розгорнуто писали про те, що вам не подобається. Це дало можливість перевірити наші гіпотези і рухатись в одному напрямку з побажаннями користувачів. Були й такі відповіді, що давали розуміння важливості платформи Rentafont на ринку України, збільшувало бажання зберегти її унікальність та неповторність. Щоб платформа була популярніша, ніж Google Font, щоб наше українське було на першому місці видачі в Google, щоб всі користувались, щоб все вийшло класно. Ця цитата стала для нас маяком, як наш орієнтир, постійне нагадування, чому ми тут. Вона з'являлась в наших головах на кожному етапі редизайну, нагадуючи, що треба не тільки покращувати сайт, а й зробити так, щоб вся планета, ну окей, хоча б український дизайнерський світ, сказав, а ось це реально круто, і ми точно працюємо над тим, щоб це стало реальністю.
Окрім опитувань, ми провели серію користувацьких інтерв'ю. Завдяки ним ми отримали важливі інсайти про досвід, проблеми та потреби наших користувачів. Ми спланували ці інтерв'ю так, щоб кожне тривало до 30 хвилин. У деяких випадках розмова завершувалася швидше, а іноді потребувала більше часу для розкриття тем. Перед тим, як проводити інтерв'ю, ми підготували список питань, щоб отримати максимум корисної інформації. Анкети складалися з 5 блоків, що зазвичай роблять користувачі та як підбирають шрифти, з якими труднощами вони стикаються, чи готові вони платити за шрифти та скільки, які ще платформи вони використовують і що їм у них подобається, і, звісно, залишили місце для їхніх ідей та побажань. А перед стартом ми навіть тренувалися один на одному, щоб усе пройшло чітко та легко. Після кожного інтерв'ю ми фіксували всі важливі моменти, щоб нічого не загубити. У звіти потрапляли ключові інсайти та думки користувачів, проблеми, які виникають під час взаємодії з платформою, а також пропозиції щодо вдосконалення сервісу. Це дозволило нам отримати чітке уявлення про потреби користувачів та напрямки для покращення.
А я розповім зараз про один з найцікавіших етапів нашої роботи – це створення мудбордів.
і розробки нового візуального стилю для Rentafont. Це був процес, у якому ми глибоко занурилися в пошуки ідей і створення чогось дійсно унікального. А спочатку кожен із нас зібрав свою добірку ідей, і ми шукали все, що могло б відобразити характер платформи, її сучасність і унікальність. У результаті це виглядало трохи як хаос, але дуже натхненний хаос. І ми назвали це невпорядкований мудборд. Своєрідний мозковий штурм, тільки візуальний. Далі ми взяли ці ідеї, впорядкували їх, розклали за категоріями та визначили ключові стилістичні напрями. І так народився наш впорядкований мудборд, який вже став основою для створення дизайн-стратегії. Ми презентували цю стратегію Євгену, показавши, як саме вона може реалізувати цінності Rentafont у візуальній формі. Цей підхід нам дозволив закласти фундамент для нового візуального стилю платформи. І важливо сказати, що тут ми хотіли не просто зробити красиво, а підкреслити, що Rentafont – це про шрифти, стиль і сучасність. А ще про те, що український дизайн може бути, звісно, нереально крутим.
Наша основна мета редизайну була зробити сайт максимально зрозумілим і зручним для користувачів. Ми сфокусувалися на мінімалістичному дизайні з достатньою кількістю простору між елементами та хотіли покращити візуальне сприйняття і акцентувати увагу тільки на важливих елементах. Сьогодні ми поділимося з вами нашим баченням редизайну. Але ще хочу зазначити про один цікавий етап, який ми також провели, це було АБ-тестування. Наприкінці нашого проекту ми зробили АБ-тестування. Воно дозволило нам оцінити зміни у сприйнятті аудиторії нового продукту. Ми дали нашим користувачам виконати 8 задач на реальному сайті та на інтерактивних прототипах. Ми аналізували, як користувачі їх виконують, оцінювали час виконання та якість. Ми зібрали відгуки про зручність використання, візуальну привабливість та загальне враження.